Книга пророка Ісаї 7:14. «Итак, сам Господь дасть вам знамение. Се дева во чреве примет и родит сына, и нарекут имя ему Еммануил». Що означає «Бог з вами»? Пророк Ісая написав слова Ісаї 7:14 майже за 600 років до народження Ісуса. На момент написання цих слів ізраїльтяни виконували всі правильні релігійні обряди, але не чинили правосуддя, як велить Бог. Як і багато пророків часів Ісаї, це було застереженням проти такої несправедливості. Але серед цього застереження був проблиск надії на те, що Бог все владнає. Тут пророк Ісая дає ізраїльському народові привід для надії через добру Божу обітницю, обітницю, що він дасть знак і з'явиться для вас, для нас, тому що це те, що означає Еммануїл – Бог з нами. Але що означає Бог з нами для нас сьогодні? Це означає, що ми можемо розділити цю надію, спрямувавши свій погляд на Ісуса і довірившись йому. Ми можемо вірити, що від народження Христа до його теперішнього царювання на небесах Ісус є Богом з нами. Він з нами в нашому болі, коли ми втрачаємо близьку людину. Він з нами в нашому гніві, коли ми бачимо несправедливість і не знаємо, куди звернутися. Він з нами у смутку, коли ми сумуємо за втраченим. Він з нами в радості, коли ми святкуємо з іншими. Він з нами в мирі, коли ми милосердні до світу, що страждає. І він з нами в нашій надії, освітлюючи шлях до світлого майбутнього. Він з нами, незалежно від того, куди життя привело нас у цю мить, через хороше чи через погане. Ісус з вами, залучаючи вас до себе. Він обіцяний Еммануїл, він Бог з нами.